У центрі апокаліпсису й страху, під прицілом кулі неворожої. Зламати прагнули ж свої, але народ мій був і буде. Його історію не вдасться оминути. Ми тут у вихорі вогню. Серця горять же полум'ям яскравим, не сіє безнадію нам життя. За волю відгукнуться пращури в серцях. Посеред нас же постаті відомі. Шевченкові вірші і Стусові слова, та й образ Чорновіла. У серці кожного із нас майдан, що кров'ю залива, вогнем спалахує моя душа. Там юність вже скінчилася для когось. За націю, ідею та майбутнє. За вільну мову і країну, і щоб не було там приставки мало. Ми будемо навіки пам'ятати. Серця мільйонів відгукнуться у протесті. Ми честь і гідність вибороти маємо, але лиш реквієм вже чути звідусіль. На жаль, боротися не можна без утрати. І символом для волі стане білокрилий голуб, що янголом відтворюється в небі. Небесна сотня – це початок до кінця, що сіяв страх, розруху й крах. Це старт для сильних, вільних, незалежних.